І знову ж таки матч, де знову були пенальті, і воно було не реалізовано. Це поєдинок, в якому донецький «Металург» вдома, ну, на даному етапі в Києві, на стадіоні «Оболонь» приймав Ворсклу. Давайте дивитися, як там відбувалися події, що там відбувалося. Перший тайм Ворскла виглядала цікавіше за донечан. І хочу вам сказати, що цілком заслужено команда Василя Сачка повела в рахунку.
Марковский очень хорошо сыграл, нестандартно взял на себя, не побоялся, влез в штрафную, нацеленный пас отдал на Шиндера.
Да,
Ну, Шиндер забил. В непростой ситуации.
да, конечно.
Будет момент, где нужно было просто, он обязан забивать, он не забил.
Ну тут, бачите, тут складний момент. Ну, в тому, напевне, є кваліфікація нападника, що треба забивати там, де треба забивати. І от це в моменти Ворскли. Подивіться, бачите, знову ж таки, Шиндер. Шиндер, який дуже добре працював у цьому матчі, дуже багато працював.
Набирает, потихоньку набирает, возвращает себе былую форму и уверенность.
Ну, якось, бачите, після Шахтаря в Чорноморці його реабілітувати не вдалося. І тут арбітр ставить пенальті. От тут, Ігор Вікторович.
Ну, если вы хотите услышать мой взгляд, не было. Почему? Потому что он уже взлетал, бил головой. Просто он оказался под боком. <laughs> И
Ну, Можаровський поставив пенальті, але Громов не реалізував, і тут блискуче зіграв Паньки, Ігор Вікторович. Чи все-таки Громов знову ж таки погано пробив?
когда вратарь берет пенальти, значит, он здорово сыграл. На удобной высоте.
Олеже, ну якось теж, ну дуже просто пробив Громов, ні?
А?
Просто, да.
Очень, да, очень так простенько пробил.
Так само, як Худобяк, от два однакових пенальті. І от другий тайм, в другому таймі вже зовсім по-іншому почала відбуватися гра.
Они,
Донецький «Металург», от я за що буду поважати П'ятенка, за те, що от при всій його роботі завжди він помітно, як він управляє командою. От при ньому команда може змінюватися по ходу матчу, правда ж?
безусловно. Безусловно, было видно, что в перерыве прошла хорошая, серьезная беседа, и футболисты вняли просьбам тренера, совсем другими вышли на второй тайм.
Да. И он сам потом после игры отметил, что два разных тайма, что футболисты его услышали. И мы знаем, что у Пятенко футболисты очень техничные, могут.
Ну а тут гол, Ігор Вікторович, ви як воротар, як людина, яка контролює воротарський майданчик, от як поясніть, що тут?
Тут, если уже ты не пошел, то тогда надейся, как говорится, на чудо. Чудо не произошло.
Не доработал Марковский, он не перекрыл прострел с фланга.
То есть,
Ну і отут, Олеже, як не забив Шиндер? От що?
Ну вот здесь, в этой ситуации даже тяжело, тяжело.
ну, тут Паньке помешал, не?
Ага, Панькив помешал. Да что там мешать, если пустые ворота были перед...
Ну, посмотри момент. Олеж, смотри.
А ну дивіться.
Панькив.
Смотри момент.
Ну как, он просто ногу просто сильно развернул.
Сбил? Не, я имею в виду, что сбил, знаешь как?
Нет, безусловно, что создал помеху, но там, ну, легче было забить, нежели не забить в этой ситуации.
В складі донецького «Металурга», до речі, відзначився Лазіч, ну а тут, бачите, Мораєс мав можливість забити. І, в принципі, була достатньо бойова гра. І загалом, якщо говорити про цей тур, от погодьтеся, що чемпіонат потроху-потроху, але набирає. Знаєте, якось він так, ми на перших двох турах якось говорили про те, що весняний футбол, у нас там зараз не до футболу, але зараз помітно, що всі матчі дуже цікаві, Олеже.
Безусловно, безусловно набирают.
Боротьби дуже багато.
И команды прибавляют, и много таких матчей
После сборов отходят, и очень сложные матчи происходят, потому что даже по результату видно 2-2, 1-1, какие-то такие тягучие.
Моменти, пенальті, не забиті, забиті. Тут я хочу сказати, що для двох команд, напевне, ну, нічия, тому що і та, і та команда наб'ються за Лігу Європи.
Полтава была ближе к победе. Такие моменты, стопроцентные пенальти, Шиндер.
То я хочу сказати, що і донецький «Металург» так само створив моменти. Там Мораєс мав момент, потім кілька разів так підстрахували, просто що не влучили. От у другому таймі я би вже так, знаєте, більше схилявся до нічиєї.
И, ну, при счете 1-0 забей пенальти, игра была бы сделана.
Я думаю, що все. Я думаю, що все було б на цьому закінчено.